Уявіть майбутнє. Україна перемогла у війні. На території колишньої РФ утворилося нове величезне море. Ну, <laughs> окрім БНР, бо там ми вирощуємо бурячки. Людство колонізувало Марс і нарешті винайшло дієві ліки від раку, сніду, коліків у дітей. Подольсько-Воскресенський міст, ні, все ще не добудований, але має от вже скоро. Українські депутати припинили міняти дорогі автівки, наче рукавички. Але ні. 2023 рік. Живемо у відверто непрості часи, але, вочевидь, не всі. Сьогодні розповімо про нові тачки, навіть цілі оновлені автопарки, а також раніше не показану нерухомість на мільйони. Це Bihus Info, я Вадим, і зараз ми глянемо на те, чим за минулий 2022 та вже новий 2023 рік обросли наші народні депутати і їх родини. Почнімо зі «Слуг народу», найбільшої президентської фракції під куполом Верховної Ради цього скликання.
Минулого тижня вийшло розслідування нашого колеги Михайла Ткача про новий маєток нардепа від «Слуг» Павла Халімона. Будинок мінімум за 10 мільйонів придбаний після початку повномасштабного вторгнення і оформлений на співмешканку.
Як заявив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, етична складова вчинку Халімона суперечить цінностям і баченню партії того, чим під час війни має займатися народний депутат.
Якщо ти народний депутат і маєш пару зайвих мільйонів гривень, то ти повинен допомогти своїй країні. Це твій обов'язок.
Що ж, ми з Максом Опанасенком покопали майнові оновлення й інших депутатів та знайшли ще кандидатів на конфлікт з цінностями партії. Навіть не одного, а півдесятка. Тож перевірте, чи підписані ви на цей канал, і якщо раптом ні, тисніть відповідну кнопку під цим відео. А ще краще дзвіночок, щоб точно не пропустити наші нові знахідки.
У листопаді 2022 року через скаргу Центру протидії корупції Вищий антикорупційний суд України змусив Офіс генпрокурора розпочати розслідування проти народної депутатки від «Слуг народу» Ірини Аллахвердієвої. Та задекларувала подарунки від батька – майже 20 мільйонів гривень та годинник за понад 300 тисяч. Подібні підгони якось не в'яжуться з офіційними доходами батька нардепки, а відтак це викликає певні питання.
А от куди народна обраниця витратила подаровані гроші, питань не викликає. Наприкінці вересня 2022 року вона стала власницею подовженої версії 500-го Мерса останнього покоління. Ціни на нові такі стартують від 143 тисяч доларів, а це близько чверті від батьківського дарунку. Ну, нібито батьківського.
Ще 340 гривень в Аллахвердієвої пішло на оплату штрафів за перевищення швидкості цим автомобілем. Ну, нічого, подарованих бабок вистачить ще десь на 85 тисяч штрафів. Не страшно.
На наше питання стосовно вартості та декларування нового мерса Аллахвердієва відповіла так.
Наразі відбувається процес внесення змін до декларації. Автівку було придбано за 1 мільйон 50 тисяч гривень.
Скільки-скільки? Та навіть на вторинному ринку найдешевший такий седан коштує 121,5 тисячі баксів або 4,4 мільйони гривень по курсу на момент придбання. Себто ринкова ціна цього мерсу мінімум у 4 рази більша, ніж каже нардепка.
Оновила транспорт і нардепка Ольга Василевська-Смаглюк.
Минулого року її помітили за кермом електромобіля Jaguar I-Pace 2018 року, який належав її брату. Тоді народна обраниця пояснювала його використання цінами на пальне і економією.
Зараз через обстріли енергетичної інфраструктури терористичною федерацією з підзарядкою Ягуара явно є проблеми, але пані народна обраниця була до них готова ще з літа. У липні 22-го вона придбала джип Grand Cherokee 2021 року, дизельний 3-літровий. Ольга Василевська-Смаглюк прокоментувала купівлю наступним чином.
Це єдиний автомобіль, який мені належить. До цього мені належав Мерседес, який я продала, тому що він зламався прямо перед моїм відрядженням в Румунію. І ще я минулого року продала Хонду і на ці кошти, власне, додала з того, що в мене було, і купила цей джип. Цей джип внесений в декларацію, задекларований.
Ну, цей Grand Cherokee, він новий чи це биток зі Штатів?
Ні, це не биток, це машина куплена за, здається, 1 800 000, там в декларації точно сума внесена.
Колись, коли журналістів ще пускали до урядового кварталу, моя колега Анна Калюжна зафіксувала, як нардеп від слуг Микола Галушко катається на маминій Toyota Land Cruiser 200 у топовій комплектації Executive Lounge на номерах АІ 9899 ІК до Верховної Ради з водієм. Він тоді це заперечував.
Ви ж на ньому їздите.
Я на ньому їжджу.
А потім задекларував, чого не зробиш, щоб не потрапити у поле зору НАЗК та НАБУ.
У грудні 2021 року в Галушка стався новий скандал. Журналісти «Української правди» опублікували відео, де позашляховик з нардепом зупинили поліцейські, а він з ними спілкувався типово по-депутатськи.
У нас поліцейські дебіли.
Після публікації відео депутат зніс автомобіль зі своєї декларації, та й на його мамі він вже не висить. Натомість Микола Галушко на початку лютого 2022 року придбав собі мотоцикл Kawasaki RZ900 2018 року з номерним знаком, що містить цифри 9899, прям як на крузаку. Мотоцикл такої марки, моделі та року випуску ми знайшли у продажу за 10,5 тисяч доларів. Але це якось скромно після крузака сідати на щось двоколісне. Тому, знаючи про звичку нардепа використовувати транспорт родини, глянули, що нового в них. Того ж дня, коли у Галушка з'явився двоколісний друг, на його сестру оформили електромобіль BMW i3 2014 року. Ціна на такий стартує від 12 тисяч доларів.
У липні 2022-го його батько став власником гібридного Lexus NX 300h 2021 року випуску вартістю мінімум 40 тисяч доларів. А вже на початку грудня гібриду Volvo XC90 2022 року вартістю у щонайменше 55 тисяч доларів. Що автомобіль сестри, що кросовери батька мають фірмові номери 98-99, що може натякати нам на те, хто насправді їх використовує. Номери Lexus, до речі, до цього висіли на компактному люксовому кросовері Cadillac, а номери Volvo на Maserati Quattroporte та Cadillac CT6.
А ще нещодавно ми помітили нардепа в урядовому кварталі на похилому 500-му мерсі 2008 року, теж на фірмових номерах 98-99. Мерс оформлено на початку листопада 2022-го, коштує від 10 тисяч доларів. На жаль, нам не вдалося з'ясувати, на кого записаний цей мерседес з улюбленими номерами нардепа, але бачимо, що за кермом цього мерса їздить не невідомий власник, а сам нардеп Галушко.
Можемо привітати його, адже маючи набір з маленької електрички, двох гібридів та олдового німецького сраковоза, він готовий до будь-якого сценарію паливної кризи. Рухаємося далі. Олександр Горобець.
Нардеп, якого свого часу зафіксувала моя колега Аня Калюжна за походами до офісу бізнесмена та тіньового куратора цілої групи депутатів парламенту Іллі Павлюка. Горобець та ще пара десятків обранців організовано голосували, найчастіше в інтересах олігарха Ріната Ахметова.
Колись, згідно декларації, використовував автомобілі своєї мами Range Rover та BMW 5 серії. У 2021 році наші колеги зі Слідство інфо дізналися, що мати ті автівки продала і стала власницею коштовного кубіка, яким, вочевидь, користувався сам нардеп.
Як потім з'ясувалося, авто ще й мало номерний знак 4 двійки.
Ну, любила мама понти, що поробиш.
А влітку 2022 року ми помітили Олександра Горобця біля ресторану в центрі Києва. Він стояв з водієм біля Mercedes-Benz S560 2017 року випуску, а потім на ньому звідти й поїхав. Зараз конкретно цю автівку продають за 70 тисяч доларів. Mercedes оформлений на водія. Водія звати Олександр Штанько. Згідно профілю у Фейсбуці, він працював на держпідприємстві «Укрспирт». А Олександр Горобець до депутатства встиг побути заступником керівника саме цієї ДПшки у 2017 році. До того ж, публікації Штанька у соцмережах лайкає донька Горобця, тому людина для родини нардепа явно не ліва.
У вересні на цей мерседес водія Горобця, який возить самого Горобця, почепили нові номери – понтові 4 сімки.
Вони раніше висіли на ось цій новенькій Toyota Land Cruiser 300 вартістю майже 90 тисяч доларів, а перед цим на Alpina B7 2019 року.
Для тих, хто не в курсі, Альпіна – це беха, до якої приклали подорожник, і ціни на них відповідні.
Наприклад, зараз найдешевшу таку на вторинці ми знайшли за 129 тисяч доларів. У той час, як стандартні бехи сьомої серії 2019 року, які лежать в основі Альпіни B7, стартують з 60 тисяч. Конкретно Альпіна, що була на нових номерах Мерса, висіла у продажу за 181 тисячу доларів. Що Альпіна, що Крузак реєструвалися у Гужівці, де прописаний водій Горобця.
На Альпіні, до речі, зараз висять номери з чотирма двійками, ну прям як на Кубіку та рейндж-ровері мами Горобця. Тому припускаю, що після історії з Геліком депутат зрозумів, що за батьками дорогі автомобілі ну так собі ховати, і знайшов менш очевидного вішака.
На наші питання стосовно походження Мерса Олександр Горобець сказав нам, що автомобіль належить товаришу. Мовляв, товариш займається рітейлінгом і просто періодично підвозить народного депутата від слуг. По дружбі підвозить. Що ж, давайте глянемо, що робив товариш, коли підвіз нардепа. Товариш, звісно, по дружбі чекав на слугу під рестораном биту годину і їв булочку на вулиці, поки політик був у ресторані. Так що в нас є підстави не вірити версії пана Горобця. Хіба що оцій фразі. Цілком можливо, що подібні епізоди будуть траплятися і в подальшому. Ми майже не сумніваємося в тому, що водій-товариш буде й надалі чекати на політика під ресторанами. 9 січня вже нового 2023 року НАБУ оголосило у розшук ще одну візитерку офісу Павлюка – нардепку від «Слуг» Маргариту Шол.
Її підозрюють у недекларуванні оренди квартири вартістю 5 мільйонів гривень у 2020 році.
Незадовго до депутатства на початку 2019 року пані Шол розлучилася зі своїм чоловіком Василем Шолом, лишивши собі його прізвище.
Розлучилася, вочевидь, через те, що бекграунд чоловіка міг зашкодити репутації новоспеченої політикині.
У 2017 році пана Шола затримали за вимагання. Він побув у СІЗО, потім вийшов під заставу.
Саму справу суд потроху слухав, а у 20-му якось загальмував і свіжих ухвал у реєстрі відтоді не видно. Тож вироку екс-чоловіку нардепки у справі про вимагання ми не знайшли. Можливо, його досі нема. Зате у 2020 році Василь Шол відзначився ще й тим, що справляв природні потреби біля одного з маріупольських магазинів та нецензурно лаявся на поліцейських. Така поведінка коштувала чоловіку штрафу у 136 гривень та оплати судового збору у розмірі 420 гривень. А потім на його батьках почало з'являтися нове майно.
У серпні 2021 року мати стала власницею Toyota Land Cruiser 200 2019 року. Ціни на такі дворічні крузаки стартують з 62,5 тисяч доларів.
У листопаді 22-го на колишню свекруху Шол оформили BMW M760 Li 2021 року виробництва.
Це топова заряджена версія седану представницького класу, під капотом якого 12-циліндровий двигун з табуном у 610 кобил. Такі на вторинному ринку коштують від 97 тисяч доларів.
А на свекра нардепки у вересні 2021 року оформили квартиру площею 108 квадратних метрів у Солом'янському районі Києва. Найдешевший квадрат у цьому будинку коштує 1500 баксів. Тому оцінимо вартість квартири приблизно у 162 тисячі доларів.
Та ну перестань, слухай, чоловік колишній, майно взагалі не на ній. Давай, може, взагалі не будемо натягувати сову на цей глобус, а?
Що ми кажемо Богу сну? Не сьогодні.
16 січня, ранок. Будинок, де розташована квартира колишнього свекра Маргарити Шол.
Біля нього, до речі, у червні 2022 року Василя Шола знову спіймали поліцейські, адже той на підпитку у комендантську годину кричав нецензурну лайку та грубо чіплявся до правоохоронців. Цього разу хоч без справляння природних потреб обійшлося. Вибачте, не міг про це не сказати.
Так от, під будинком помічаємо нардепку. Вона прямує до білого Lexus GX 460 2019 року випуску, придбаного у жовтні 2021-го. Ми не знаємо, на кого його оформили, але точно не на депутатку, яка в нього сіла. Зараз на вторинному ринку ціна такого дворічного позашляховика стартує від 52 тисяч доларів. На іншому боці дороги стоїть чоловік, колишній чоловік Маргарити Шол, і махає автомобілю. Лексус підбирає і його та їде до НАБУ. Вітаю детективів з тим, що нардепку більше не треба шукати. Ну а ще 3 січня, за 6 днів до оголошення Маргарити Шол у розшук, БМВ екс-свекрухи нардепки зафіксувала камера при перевищенні швидкості на трасі Київ-Чоп. За кермом сидить людина, схожа на Василя Шола, а на пасажирському – жінка, яка нагадує Маргариту Шол.
Коротше, щось мені підказує, що розлучення було не зовсім справжнім. Офіційно колишній чоловік не псуватиме репутацію політикині, та й на його родичів можна спокійно вішати нове майно, не декларуючи. Сподіваюсь, що ходити до НАБУ пані Шол доведеться незабаром не тільки по справі про незадекларовану оренду квартири, а й по незадекларованому співмешканцю, квартирі та автівках. Та й з огляду на те, що пані Шол може жити у квартирі батька колишнього чоловіка, я б ще поцікавився, якого милого з моменту оформлення житла вона отримала компенсації від апарату Верховної Ради за оренду квартири на майже 300 тисяч гривень. Друзі, тут я хочу дуже сильно подякувати всім, хто підтримує нашу роботу донатами на Патреоні чи спонсорує цей канал. До речі, минулого тижня до редакції завітав Бігус, і ми зробили ексклюзивний стрім для патронів і спонсорів. Щоб подивитися його, а ще не пропускати нові ефіри з різними членами нашої команди, запрошую вас підписатися на щомісячну підтримку. Всі необхідні лінки для цього під відео.
Ну і наостанок про слуг. Євгеній Брагар. Відзначився він декількома речима: захистом російської мови в Україні,
У словесній перепалці було вжито слово, що російська мова не повинна лунати в Україні. Це є, на мою думку, неправильно, це є дискримінуючим висловом, який дискримінує громадян України, значну частину громадян України саме за мовною ознакою.
а також порадами, звідки брати пенсіонерам гроші для оплати комунальних послуг.
Якщо елітної породи, то що?
Так. То може вона його продати в будь-який момент і спокійно собі сплатити.
У 2021 році він став власником 19-річного «Мерседесу», який охарактеризувати найкраще зміг сам Брагар.
Я його купив за 2200, як бляху.
У 2022-му Брагар, вочевидь, продав більше песиків і пересів на автомобіль люксової японської марки Lexus. Щоправда, 2012 року випуску і моделі CT200, побудованої на базі Toyota Prius. І це биток, придбаний у Штатах за $3259. Відновлені такі на вторинному ринку коштують 15 вельшкоргі чи 27 мопсиків, ну або від 14 тисяч доларів. Від слуг нинішніх перейдемо до слуг колишніх.
Євгеній Шевченко, якого виперли з партії за проросійську позицію та відповідну риторику, у 2021 році катався на автівці свого сина BMW X5 2020 року з 3-літровим дизелем під капотом. За тиждень до вторгнення ми помітили його теж на BMW, теж X5, теж сина, з тими ж номерами. Але цей кросовер незвичайний. Це заряджена версія моделі X5M у версії Competition. У неї під капотом стоїть бітурбований бензиновий 625-сильний двигун, який розганяє цей кросовер з нуля до сотні за 3,8 секунди. Такі показники можна порівняти з такими суперкарами, як Lamborghini Murcielago, Audi R8 або Ferrari California. Коштують такі бехи зараз від 169 тисяч доларів.
Після повномасштабного вторгнення проросійський Євгеній Шевченко перефарбувався у ЗСУшний піксель, ну, принаймні публічно.
Сторінка політика у Фейсбуці зараз наповнена публікаціями з різко антиросійською риторикою. Та й Шевченко заявив, що працює проти російських окупантів у якості розвідника.
І це не єдина зміна, що сталася з Євгенієм Шевченком після 24 лютого. У травні на його сина було оформлено новісінький Mercedes-Benz G63 AMG 2022 року. Такий коштує щонайменше 216 тисяч доларів. Ну а що, Шевченко, який приходив до ВР у ЗСУшному пікселі, потребує відповідне авто. Ну а гелік якраз від початку був військовим позашляховиком. Невідомо, чи користується ним нардеп, але, як показує історія з X5 бумерами, усе можливо. І так, Євгеній Шевченко тепер став членом депутатської групи «Відновлення України», кістяком якої є колишні нардепи від вже забороненої проросійської партії «Опозиційна платформа за життя». Соратником Шевченка по цій новій депутатській групі є ще один вигнанець зі «Слуг народу» – Артем Дмитрук.
Про його колись проросійську позицію та автівки ми робили не один сюжет.
Після вторгнення Дмитрук змінився.
Активно топить проти росіян і усього російського.
Ну, майже усього.
Допомагає армії автомобільною технікою. Ніби як продає свою раритетну копійку з колекційними номерами 1794, які символізують рік заснування Одеси.
Декомунізовує свій гараж Дмитрук з благородною метою. Зібрані кошти він хотів передати на потреби захисників.
Але не тільки цим змінився автопарк депутата. Моя колега Марія Землянська влітку розповідала про те, що Артем Дмитрук пересів на Audi A8. Ні, не ту, яку він вказував у декларації у користуванні, а власну, з фірмовими номерами 1794. І от на Різдво Дмитрук привітав своїх підписників з салону вже іншого автомобіля. По деталях інтер'єру ми встановили, що сидить він у Range Rover передостаннього покоління, яке вироблялося з 2012 по 2021 рік. На жаль, встановити більш точний рік випуску авто нам не вдалося, але найдешевший позашляховик цього покоління на вторинному ринку коштує від близько 70,5 тисяч церковних свічок за курсом УПЦ МП, ну або 35 тисяч доларів. Найсвіжішу обновку, яку ми знайшли, зробив член депутатської групи «За майбутнє» з Одеси Анатолій Урбанський. Раніше він їздив на Range Rover Autobiography 2019 року вартістю десь 213 тисяч доларів, оформленому на його дружину Олену.
Цьогоріч, 7 січня, на Різдво за юліанським календарем британця посунув німець Mercedes-Benz G63 AMG 2022 року, ну от прям як у Євгенія Шевченка. І такий коштує мінімум 216 тисяч баксів. Ну і куди ж без опозиційної платформи «За життя і мир», по суті ребрендованої забороненої опзж. Володимир Кальцев, депутат із Запоріжжя. Раніше він декларував придбаний у 2010-му на той момент новенький 500-й Мерс, а дружина, викладачка Запорізького національного університету, мала кросовер Kia Sportage 2017 року. У вересні 2022-го Кальцев придбав 9-річного американця Jeep Grand Cherokee з 3,6-літровим дизелем. Такі зараз коштують від 17 тисяч доларів. Куди цікавіші новинки можна знайти у гаражі родини нардепа Суто Мамояна. У його деклараціях за часи депутатства світилися топовий гелік 2018 року та два 200-ті крузаки 17 та 18 років. Останні, до речі, якщо вірити Мамояну, обійшлися йому загалом у 40 тисяч гривень або майже 1400 доларів за тодішнім курсом. Пропоную скинутися і викупити у нього ці позашляховики на потреби Збройних сил України. За 1300 доларів, думаю, сторгуємося. Пане Мамоян, якщо зацікавлені, пишіть нам на пошту.
Але у 2021 році мої колеги піймали його під Верховною Радою на дорогезному Роллс-Ройсі Калінан на номерах з 4 одиницями. Його оформлено, вочевидь, на дядька депутата Арафата Мамояна, і у декларації авто не було.
24 вересня 2022 року на дядька Суто Мамояна оформили дві новеньких Toyota Land Cruiser 300 з загальною вартістю у мінімум 180 тисяч доларів. На них теж номери з 4 одиницями, вочевидь, фірмові знаки для родини нардепа.
До речі, обидва ми бачили в урядовому кварталі у день засідання Верховної Ради. А один з них потрапив на камери фіксації порушень, коли супроводжував придбаний новим у 2021 році 500-й Мерс вартістю у мінімум 143 тисячі доларів. Окрім цього, у липні на дядька Мамояна оформили новенький Lexus LX 500D, ціни на який стартують від 123 тисяч доларів.
Згадані у сюжеті депутати та їх родини після повномасштабного вторгнення обросли автомобілями на щонайменше 1,5 мільйони доларів. Як написав Арахамія, якщо ти народний депутат України і маєш пару зайвих мільйонів гривень, то ти повинен допомагати своїй країні. Це твій обов'язок. Дивлячись на беху у родині Шол за майже 100 тисяч доларів, Мерса Аллахвердієвої за 140 тисяч, на кубіки Урбанського та Шевченка по 216 тисяч, на три нові позашляховики у родині Мамояна десь так за 300 тисяч доларів та решту, я все ж таки сподіваюся, що у статтях їх витрат знайдуться відповідні суми на допомогу країні. Дякуємо, що додивилися це відео, і ще більш вдячними будемо за ваші поширення, адже, як показує практика останніх днів, суспільний розголос таки викликає реакцію. Іноді не зовсім ту, якою хотілося б, але без нього навряд щось би вдалося змінити. Тож, до зустрічі!